Лазурний берег Італії, майстер-класи та конкурси – це все про безоплатний табір для дітей, яких повернули з тимчасово окупованих територій. Поїздку ініціювали за програмою президента Bring Kids Back UA, Служби безпеки України, Міністерства закордонних справ, Гуру Фонду, Держслужби у справах дітей та багатьох інших. Усі деталі у сюжеті Валерії Глущенко.
З посмішкою до потягу прямує Тетяна. Жінка вперше відправляє своїх дітей за кордон на відпочинок. Петро та Надія з нетерпінням чекають поїздки на узбережжі Італії в табір для українців, організований державою.
У мене такі уявлення чудові, що там буде дуже гарно. Я знайду багато нових друзів, знайомства. Нам буде весело, у нас вже є плани, що ми будемо робити в таборі.
Я хочу гарно провести час цей. Щоб поїздка далась мені легко, щоб покупався.
Дитячий табір проводять за підтримки ініціативи президента України Bring Kids Back UA та СБУ в рамках проєкту «Діти вдома», спрямованого на те, щоб повернути маленьких українців із тимчасово окупованих територій.
І в рамках цієї програми саме ми і діємо, і повертаємо наших діточок. А потім займаємося їхньою реабілітацією, реінтеграцією в суспільство, тому що Російська Федерація вже четвертий рік промиває мізки нашим дітям, які потім при настанні повноліття також залучаються до лав Збройних сил Російської Федерації, проходять навчання, там їх навчають, як стріляти, і саме погане, що це вони планують робити проти нас.
За цією програмою на підконтрольну Україні територію повернули Тетяну із дітьми.
Ми зі станиці Луганської. Пробули під окупацією 1,5 роки. Петро 1,5 роки, Надійка 2 роки.
Протягом років в окупації родина намагалася покинути тимчасово окуповану територію, але росіяни виїжджати заборонили. Відтоді Тетяна вирішила ховати дітей, щоб їх не вивезли на територію РФ.
І ми отак вдома, щоб ніхто не бачив, бо могли забрати, ФСБ приходила. Як вивезли дітей, два рази приходила ФСБ, куди ділися діти.
Сидів удома, нікуди не можна було виходити. У мене була легенда, так називаємо, що я поїхав у Дніпро, мене немає. А ось цей весь час я сидів, навчався. Дистанційно навчався увесь 9 клас у ліцеї номер 31 Дніпровський.
Після пережитого дітям точно піде на користь відпочинок на узбережжі моря, кажуть організатори поїздки. Серед тих, хто долучився до створення такого табору, посольство України в Республіці Італії та Святого Престолу, а також благодійна організація «Карітас».
Літній табір організували, зокрема, і для тих, чиї батьки захищають країну на лінії фронту. Серед них Дмитро. Він не бачив тата вже кілька місяців.
Мій батько військовий, військовослужбовець, він робить добру справу. Наша загальна мета всіх свідомих українців – знищити ворога на території нашої країни.
Це вже друга така поїздка до Італії. Минулого разу 38 дітей протягом 2 тижнів відпочивали у містечку Постільйоне. У таборі, окрім моря, на відпочинку передбачено багато активностей: конкурси, творчі майстер-класи, екскурсії та зустрічі із Папою Римським. Ця насичена двохтижнева програма відкриває для дітей нові можливості та дозволить відпочити від постійних обстрілів, які здійснює Росія.
Діти їдуть на 2 тижні. Вікова категорія дітей цього разу 14-17 років. І хлопці, і дівчата. Діти будуть мешкати західніше Неаполя, на березі моря. Основна задача для них – це набратися сил відпочити, зрозуміти, що країна за них турбується. Програми, які там будуть, це відвідування Неаполя, інших історичних міст Італії.
Насправді кожна людина і дитина, вона індивідуальна, і якщо їм потрібна допомога, вони мають знати, що вона є поруч. Тому з нами їдуть педагоги, з нами їдуть психологи, з нами їдуть ментори.
Дорога до моря триватиме кілька днів. Для поїздки у більш комфортних умовах Укрзалізниця виділила вагони поруч. Валерія Глущенко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.